Доброго дня, я Олександра Тимощук, психолог, психотерапевт. І сьогодні в цій програмі ми поговоримо про ті нагальні питання, з якими людини, люди зустрічаються вже п'ять місяців в той час, коли в нашій країні йде війна. І поговоримо про ті прості речі і інструменти, завдяки яким можна себе підтримати, підтримати своїх близьких, рідних людей для того, щоб тримати себе в тому стані, який допоможе нам рухатись по цьому житті, невідомо який період часу в стані війни, але для того, щоб зберегти себе, своє психічне, емоційне здоров'я і здоров'я як таке, не тільки своє, а здоров'я всього нашого суспільства і всієї нашої країни. Насправді, да, почуття провини така дуже сильна емоція або почуття, і, як кажуть психологи, що це сама складна емоція, яку можна якимось чином трансформувати. І як не дозволити зруйнувати особистість цьому почуттю, бо насправді дуже багато людей переживає зараз провину в зв'язку з тим, що діти пішли на війну, дружинам треба виїхати з дітьми за кордон, дружини за кордоном почувають провину, бо вони виїхали, а їхні подружки ні. Тобто дуже багато різнобарвних аспектів цього почуття, і все, що необхідно, треба спиратися на те, з'єднуватись з тим рішенням, яке людина приймала згідно своїх якихось обставин, в яких вона, вона опинилась в той момент, коли приймала рішення. Якщо це, наприклад, мама, син якої або чоловік, дружина, чоловік якої пішли воювати, то необхідно враховувати почуття і прагнення цієї людини і давати свободу їм діяти згідно того вибору, який вони роблять. Якщо це е, жінка, яка вимушена виїхати за кордон і залишити тут свого чоловіка, то треба зважати на те, які рішення лежали в основі е, такої, такої дії, і вже фокусувати свою увагу на те, що так, я виїхала за кордон, тому що це було небезпечно для дитини, і в цей момент я обираю дитину, і це узгоджено з чоловіком. А якщо це мама, яка виїхала з дитиною, а сестра залишилась тут, і почуття провини виникає в зв'язку з тим, що родина залишилась тут, а я виїхала, то також треба спиратися на те рішення, на ті обставини, в яких людина опинилася, приймаючи таке рішення. Тобто завжди треба вертатись до першого джерела, чому я так зробила, або чому людина, по відношенню до якої виникає почуття провини, робить такі вчинки. І якщо щось не зрозуміло, то треба розмовляти для того, щоб це з'ясувати і вже привнести ясність в те, що ж лежало в основі тих дій, які людина зробила, в результаті чого хтось там якось відчуває провину. Тому тут завжди треба повертатись до першоджерел, чітко усвідомлювати, що стало причиною, і виходячи з того, вже давати волю цим діям бути, не поїдаючи себе, не самознищуючи себе, тому що дійсно почуття провини дуже сильна емоція, яка може зробити дуже багато кривди для людини. А ви знаєте, насправді, якщо подивитися, ненависть і гнів, <clears throat> це ми так називаємо, це певний рівень емоційного стану, тобто певний рівень енергії. І а, іноді, а, якраз дозволивши собі цей максимальний а, накип цієї енергії, тобто випустивши її, можна дуже швиденько впоратися зі стресом. А, насправді, ну, так як воно працює, кожна людина індивідуальна і для кожного це по-своєму, але якщо людина пресує свою ненависть і гнів, то стресу стає ще більше. І краще знайти свій унікальний спосіб, як людина може цю а, енергію ненависті і гніву вивільнити. І це не обов'язково необхідно робити в присутності людей або виражати по відношенню до якихось людей. Зараз дуже прекрасний, прекрасна можливість, і це прям людям от треба цим користуватися, виходити на природу і виражати там, наскільки це можливо, ненависть і гнів, або займатися спортом, беручи з собою в ці фізичні вправи оце от почуття ненависті, гніву і е, проявляти їх наскільки це можливо. І е, коли людина дозволяє собі максимально чесно прожити ненависть і гнів, то е, тоді вже вона виходить на, ін, на інший рівень спокою, і тоді стресу немає місця. Ну, тобто він спонукав вираженню цьому, і е, таким чином, спонукаючи, людина, вивільняючись, знаходить точку спокою. Тому е, ненависть і гнів може бути одним з елементів і інструментів е, насправді позбуття стресу, тому можна їм користуватися.
А як допомогти собі? В першу чергу, насправді, дійсно важливо допомогти собі, тому що дуже багато людей заточені на те, що треба допомогти комусь, дружинам, дітям, батькам, близьким, рідним. Але якщо людина відчуває спустошення всерединці, то ця допомога, вона буде, ну, я її називаю однобокою, і з часом вона призведе до людського вигорання. Тому в першу чергу треба сфокусуватись на тому, щоб допомогти дійсно собі. І тут поради психолога будуть дуже прості в зв'язку з тим, що діяти маленькими кроками, діяти з фокусом на своє відчуття, на своє прагнення, на свої бажання. Дозволяти собі маленькі бажання, які людина потребує в цей конкретний момент часу. Дозволяти собі маленькі дії, які людина відчуває, що вона хоче зробити в конкретний момент часу. В більшості людей стоїть така парадигма, що треба робити щось велике, глобальне, яке впливає на цілий світ. Але зараз світ змінився, і фокус уваги більше зміщається на людину, на, на індивідум як такий. І тому людині важливо усвідомлювати, що да, глобальний світ великих вчинків, він уже відійшов в минуле. І зараз прийшов час індивідуума і фокусу на себе. І це маленькі вчинки. Іноді, коли ми дозволяємо собі маленькі якісь радості, реалізовуємо свої якісь маленькі бажання, вони набагато ефективніше впливають на стан людини, аніж щось там таке велике, що вважалось нам дуже важливим свого часу. І коли людина максимально зреалізована всерединці себе, то тоді в такому стані в неї є енергія природнім способом вже допомагати своїм близьким і рідним. І це насправді, знову-таки, у людей є уява про те, що це забирає дуже багато часу, і що я не можу собі дозволити такий час, і що ну, це неприпустимо, як я можу, наприклад, отримувати задоволення, якщо навколо у людей такої можливості немає. Але, знову-таки, зважаючи на те, дуже важливо приділяти цей час, бо дуже часто для цього вистачає дві, п'ять, шість, десять хвилин, щоб наповнитись самому і вже з цього стану наповнення свого надавати якусь підтримку, допомогу своїм рідним і близьким. І це буде чесно по відношенню до себе, чесно по відношенню до них. І таким чином людина не буде вигорати і не буде цього стану спустошення, з яким, ну, довго не протягнути. А війна у нас вже продовжується п'ять місяців, і скільки вона буде продовжуватись, невідомо. Тому е, оцей от період тонких маленьких дій і бажань для себе, він зараз просто відкритий і такою червоною ниточкою проходить крізь наше життя, і тому дуже важливо, щоб люди тим користувалися і приділяли собі час.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, my ua.
Ви знаєте, тут такого однорідного визначення не може бути в зв'язку з тим, що залежить від того, ми знаходимося, кожна людина там, в тому місці, в залежності від того, в якому стані вона війшла в війну. Да? Якщо в неї було таке наповнення енергійне, якесь піднесення, і вона на цьому такому своєму стані війшла в війну, то в неї, можливо, зараз спустошена. Людина, яка навпаки війшла дуже кволою, безсилою в війну, то, можливо, вона набралася сил. Це дуже індивідуальна така риса для кожної людини, і не можна якось так сказати, охарактеризувати. Але те, що насправді суспільство, воно балансується станами всіх людей, то так є. І як би нам не здавалося, що десь там у нас перекоси, десь ми щось втрачаємо, щось даємо, хтось там зраджує, хтось краде, хтось продовжує грати в якісь підкилимні ігри, і це викликає певні емоції. Але разом з тим, якщо подивитися більше, да, ми зазвичай сидимо на верхівці айсбергу і оцінюємо картинку, яка нам видна тільки зовсім таким невеликим об'ємом. Але якщо зануритись більше і глибше, то насправді є люди, які роблять свою справу на своїх місцях, хтось навпаки займається чесно, відкрито гуманітаркою, хтось благодійністю, хтось створює перспективи для майбутнього, хтось підтримує тих людей, які зараз потерпають страждання. Ну, тобто є взаємопідтримка, і важливо не виключати ні те, ні інше в нашому житті, а сприймати, що і те, і те має місце бути. І таким чином стан суспільства, він формується тим, яким станом, в якому стані знаходиться кожна окрема людина. І тут зараз дуже важливий такий фактор дійсно починати з себе. Тобто, якщо я хочу оцінити, як там наше суспільство, то вперше важливо звернути увагу на себе. А стоп, а як я? Як я? Ага, я відчуваю себе так, да? І тобто цим своїм відчуттям я якимось чином впливаю на суспільство. Як це я впливаю? Да? Я деструктивно впливаю, чи я навпаки якось спромагаюсь допомогти і підтримати. Тобто від цього залежить. І знову таки, куди ми направляємо свій фокус уваги, на що ми дивимося, що ми хочемо бачити, те і ми культивуємо в нашому житті. Тому якщо людина, усвідомлюючи якісь негаразди, які відбуваються з нею, які відбуваються навколо, Усвідомлюючи їх, фокусує свою увагу на те, що важливо зробити якісь маленькі речі, подарувати собі якесь маленьке бажання, рухається в цьому, то світ стає краще, суспільство оновлюється і балансується, і енергетично ми виходимо на інший рівень. І це важливо, так воно працює.
Друзі, впевнений, що кожен з вас по мірі своїх можливостей працює на нашу спільну перемогу і допомагає тим, кому зараз найважче.
На жаль, війна триває. Я особисто втратив кількох своїх добрих знайомих на фронті, молодих Романа Ратушного, Астамура Гумбу і старшого Святослава Стеценка. На фронті і зараз найкращі сини та доньки України. Вони заслуговують на транспорт, який може врятувати життя та наблизити перемогу.
Ми з товаришами вирішили об'єднати зусилля і започаткували ініціативу «Авто для фронту».
Нашая мэта ў тым, каб як мага болей украінскіх абаронцаў даехалі жывымі.
Збираємо кошти на автомобілі для наших захисників, які сьогодні мужньо стримують і успішно нищать ворога у найгарячіших точках фронту. В першу чергу для розвідників і медиків.
Авто на фронті – це не розкіш і не просто засіб пересування, це дуже часто реальний шанс врятувати поранених, вчасно виїхати з-під ворожих обстрілів та й просто повернутися живим із завдання на свої позиції.
Ви бачите на екрані ку ар-коди карток Моно, Приват, за якими ви можете переказати будь-яку суму, просто навівши на них камеру свого телефону. Реквізити карток, криптогаманці і PayPal продубльовані в описі під відео.
Схема така: як тільки назбирається сума, достатня для придбання підходящої автівки, а нашим братам на передовій в першу чергу потрібні надійні дизельні позашляховики, ми викупаємо її, перевіряємо технічний стан, фарбуємо і одразу відправляємо на фронт.
Залишок суми йде на наступне авто. І так працюємо до нашої перемоги. Якщо в когось є можливість запропонувати свій підходящий автомобіль, будемо дуже вдячні.
Кожна гривня важлива. Про витрачені кошти будемо звітувати на Facebook сторінці, посилання на неї під відео.
У єдності наша сила, і ніхто нас не здолає, поки ми, українці, невтомно прагнемо бути разом.
Підписуйтесь, поширюйте, допомагайте. Разом до перемоги. Слава Україні!